І так, шановна громада, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео буде по стартеру до мотокоси до китайської. Ну, воно якби таке відео у мене вже похоже було, але є нюанс, просто хочу вам показати, як що робити. Тобто, самі розумієте, пружину, як ви бачите, я вже поставив нову, була лопнувша пружина, це стартер з плавним пуском. Дуже якби рідкісна модель, ну, трапляється дуже рідко, але, як бачите, є такі. В кого може є така модель і він з цим буде мати справу, то, як бачите, пружину я поставив. Хто вже бачив, пружина ставиться, ось, вона йде замкнута колечком. Знімаємо, стягуємо, колечко зняли і все, і вона на місці. Як ставити в іншому випадку, коли вона розпряглася у вас, також є на моїх старих відео. Потім, який нюанс по зборці, тобто, чому я вирішив це якби ще раз зняти і показати. Тобто, у нас тут зацеп там, всередині, ось він, а це збирається іменно в нижню, якби на нижній ролик. І так, тут принцип зовсім другий, ну, роботи, як ви бачите. Тут захват такий, зубчатий йде, трішки інший, як других. Задача намотати, так як завжди, намотуємо, дивимося напрямок в цю сторону по трубці. І значить намотуємо отак. Тут не боїмося, якщо воно у вас все, воно не розпряжеться, якщо все в нормальному стані. Який принцип зборки? Треба іменно спочатку зібрати це і натягнути шнур зразу з цим. Зараз покажу чому. Тобто ми бачимо так, як ось язичок цей, і вставляємо його напротив того зацепа всередині. Язичок буває, як нова пружина, я його чуть підгинав, поправляв, щоб він став так, як треба з першого разу. Тому що да. Зараз ось, не забуваємо, коли ви підтягнули до краю, ось защолкнути цей пазик, шнур. А тепер ставимо на місце. Защолкнули туди і, оскільки стінки близько, робимо тако.
Після защолки вставляємо сюди і проводимо. Дуже близько до стінки від ролика. Получається, що ви не зможете поза стінки його тут потім якби пропихнути. Так. Шукаємо місце, в якому він повинен у нас стати на своє місце. Поправляємо. О, все. Став на своє місце. І як бачите, дуже близько стінки. Тобто вас можна якби протягнути мотузку, але нащо його напрягати. Тобто поправили опять всередину і потягнули. Потягнули. Ось воно у нас доходить краю. Тепер ми беремо, протягуємо і, притримуючи пальцями, ми намотуємо один кружок, щоб у нас пружина була натягнута. Так, не спіша, щоб пружина не скочила. Все, протягнули. Ще чуть-чуть. Протягнули. Напротив, все. Потягнули за шнур, скинули і тепер відпускаємо. І також придержуємо. Ось, придержуємо раз, все, у вас вже, ви бачите, натягнуте. Чому так? Як я вам раніше показував в других відео, то робиться в кінці. А в цьому випадку з таким стартером ви так не зробите. Тому що коли ви надінете, він, бачите, вас дуже тяжко, щоб ви не бачите нічого, воно закриває. І тому це треба зробити зразу, а потім вже одівати оцей храповий механізм. Так, ставимо його і ставимо шайбу, прикручуємо. І чим він відрізняється від роботи других механізмів? Тим, що він якби плавний пуск, ну якби це версія не одна така є. Ну, в цього плавного пуска ще є храповий механізм. Тобто, в чому суть цього механізму? Як бачите, в других ви заводите і воно назад йде, крутиться, коли пускає. А тут дивіться, натягнули, а ролик, який йде в зацепі, він просто стоїть. От і вся різниця між цим плавним. Це вважається якби самий дорогий стартер.
І така в нього є доработка. Ну от і все. Кому було цікаво, як говориться, ставте пальці вверх, кому не нравиться вниз, без проблем. І поширюйте це відео. Хай дивляться другі і будуть знати, як собирати. Все, всім пока, всім щасливо.